Всім доброго дня! Е, дивлячись сьогодні відео і читаючи Біблію, то для себе чітко розумієш, що раніше були війни і зараз ідуть війни. Тому Біблія як трафарет. Все по Біблії, так воно і є. Тому, щоб не було цих війн, тому треба нам дуже сильно просити Бога, щоб нарешті закінчилася ця війна і більше її ніколи не було. Е, якщо хтось не згодний, ну продовжуйте далі вірити в якогось там собі фаната. Але один єдиний, хто може все це зупинити, це наш Ісус. Тому лише з ним буде мир і спокій, злагода. Е, так що треба жити по Божим законам, а не по тим законам, які ви там собі попридумували. Тому залишайтеся з Богом.